Знімаємо відео по збиранню шестиметрового пандуса по нашій пропозиції, як би ми пропонуємо збирати. Ось ви бачите, ми виклали огорожу. Це пандус більше шести метрів. Ось ми його поставили на стіл. Зараз я поясню, як ми пропонуємо це все збирати. Ось огорожа, вона теж там шість шістдесят, мабуть, шість двадцять плюс звисання, навіть більше, шість сімдесят чи шість вісімдесят. Ось ми її роз'єднали посередині для того, щоб її можна було монтувати, транспортувати, бо зрозуміло, що з семиметрового огорожі її перевести буде дорого, складно. Ну і так само встановлювати треба багато-багато людей, щоб все це підняти, ну, і притримати. Тобто вона ось роз'єднується, ось ми поварювали такі кінці для того, щоб воно попало в направляючі. Те саме на оцій трубі, що дає неможливість там дітям випасти. Ось воно в з'єднаному стані, тобто його практично не видно, воно не заважає там ні рукам, ні нічому. Тобто ось він роз'єднаний, який це правий поручень. І ось він з'єднаний, в такому він стані буде, коли прикріпиться до настілу. Тепер у нас довгий пандус, ось він, який шість двадцять довжиною, без врахування оцих з'їздів на кінці. Він зроблений із двох частин. Тобто це ось одна частина, вона приєднана з допомогою болтів на десять, там під низом болти. Ми ось перевернемо його зараз, ви все побачите і зрозумієте. Е, пере, за счет, за счет болтів воно все з'єднано. Е, і це ось друга частина цього пандуса. Тобто він, оскільки він дуже довгий, його не піднять, не перевести, ні нічого, ми його зробили з двох частин. І, відповідно, потім тут зараз поки скрутили, поставили ніжки для того, щоб це все показати. Тепер, як ми пропонуємо його збирати? Він прийде в такому вигляді, тобто роз'єднані поручні, один, другий, третя, четверта частина. На стіл, оцей, по якому рухається інвалідний візок, він також буде з двох частин роз'єднаний для того, щоб було зручно його монтувати. Ми пропонуємо спочатку з'єднати через болтове з'єднання ці дві частини в одну цілу, ось отак, як у нас, і прислонити його до, до сходів, які ну, до яких він буде встановлюватися. Тобто оця частина це буде до землі, а оця частина, тут у нас сходів немає, тут сходи сорок дев'ять сантиметрів повинні бути. І ось у нас ця частина, уявимо, що тут у нас сходи. Тобто ось сходи. Ми, я, ми пропонуємо його, ну, для, навіщо ми це робимо? Для того, щоб підставити оці ніжки, які е, тримають е, сам пандус. Тобто ми м, кладемо на стіл спочатку на е, сходи, і ми отримаємо так, от такого вигляду е, площину. Далі, для того, щоб нам е, м, він, він тримався, на самих сходах він триматися не буде, а буде прогибатися, то ми зробили отакі ніжки, які знаходяться під пандусом. Тобто ось вони, ми зараз його перевернемо, подивимося знутрі, як воно все це виглядає. Оці ніжки ми зразу підрізали. Чому? Бо в нас немає сходів, ми ну, не можемо ні на що покласти. Відповідно, ми спереді там, ну, підперли на сорок дев'ять сантиметрах, так як е, є сходи в даному випадку. І, м- і що? І підрізали оці стійки. Тобто ми пропонуємо, кладемо на сходи, далі беремо, заміряємо висоту, висоту в даному місці, ось отак рулеткою від низу до, до верху оцієї труби, заміряємо висоту. І потрібно, ніжки будуть поставлятися в такому вигляді. Вони завжди будуть чуть довші. Чому чуть довші? Тому що ніде немає рівної поверхні. От у нас тут плитка лежить, вона покладена по рівню, вона рівна і, відповідно, можна якось порахувати. З нашого опиту відправки таких пандусів завжди там, де встановлюється пандус, є дорога, бордюри, земельна ділянка, саме земельна, тобто якась клумба. Рельєф майже завжди кудись, ну, нахилений, тобто рівня ніколи немає. Відповідно, якщо б уявимо, що тут у нас рельєф нахилений, наприклад, на нас, то оця ніжка должна бути одної довжини, а ота ніжка должна бути іншої. Відповідно, якось угадати, або ми, наприклад, підріжемо, а потім там на місці тоді неможливо буде це все змонтувати. Тому ми їх даємо чуть, чуть довші, і тоді при монтажі потрібно буде заміряти відповідно рельєфа місцевості і підрізати ось таку ніжку. Тут звичайна труба сорок на сорок, тобто людина з мінімальними навиками користування болгаркою, вона зможе, замірявши, яка саме в якому місці потрібна, і її підрізати для того, щоб пандус чітко став. Тут у нас багато кріплень, тобто ми ось ці крайні поставили, ось я прямо зайду на нього, щоб ви розуміли. От воно все стоїть лише на скількох тут? На чотирьох ніжках. Ось одна, друга, Ось третя, четверта. Тобто шестиметровий пандус, ось я по ньому хожу, мені сто кілограм. Ось він, ось я по ньому йду. Зрозуміло, да, воно все тримає. Ми даємо додатково ще ось ніжку центральну поставити. <clears throat> Ну, ми її не ставили, щоб просто не, не забирати ваш час. Також ось ніжка, ось вона, є кріплення під неї. Ось цю можна поставити. І знизу ми взагалі не ставили, ну, бо воно і так все тримається. Ось ці три ніжки і ось, ось для них кріплення. Тобто, якщо його встановити на дев'ять ніж, дев'яти ніжках, ця частина вона упреться в, там, в землю, там, в асфальт, в бетон, в плитку, а ця ж частина пандуса вона покладеться на сходи. Ну і в принципі все. На ніжках ми посверлили отвори, і якщо це тверда поверхня буде, то її закріпить. Якщо там якась земля, можливо, прибетонувати. Ну і тут а, до сходів, якщо вже ж дуже потрібно, то можна ну, з допомогою якогось кріплення, там, полоси чи отвір, наприклад, посверлить в цьому з'їзді. І через цей отвір, якщо там сходи якісні, тобто вони не розваляться від сверлення перфоратором, то просто приякорить там ще, ну це опять же за потреби. Ось вона у нас на чотирьох стоїть, я ходив, ну воно все тримається, відповідно візок теж буде триматися. Тепер ми зараз перевернемо цей пандус на бік і ми покажемо вам внутрішню частину, як воно там все влаштовано, щоб було зрозуміло, як ми це все робимо. Тобто ми пропонуємо поміряти ніжки, потім його перевернути. І зараз ми покажемо, як пропонуємо їх закріпити. Ось ми поставили пандус чи настил пандуса на бік для розуміння того, як він влаштований знизу. Ось подивіться, це з'їзд. Ось ці ножки, ті, що я говорив, вони окремо стояли маленькі. Ось болтове з'єднання, тобто тут в трубі у нас є така направляюча із меншої труби, і воно, як папка-мамка, заходить сюди і там, і там, для того це додає більшої жорсткості і дає, ну, з'єднання, щоб воно було в направляючих. Відповідно, оці труби, вони, бачите, нема навіть ніякого там задира, воно все рівно, все в одній плоскості. Ось ці болти на десять, зараз я відійду трохи. Ось ці болти, ось ми навіть його не прикручували, а я ото по ньому ходив, воно в такому стані і було. Вон ще він один болт, тобто тут е, три болта на десять. Навіщо? Щоб просто стягнути оці направляючі, стягнути кутики, щоб не було щілин. Тепер ось ця ніжка, про яку я говорив теж. Оці ніжки в нас стояли, оця, оця і оці дві. Все, ну, решти не було, ми просто їх повставляли, щоб було зрозуміло, як воно виглядає. Зараз я далі відійду. Збоку, мабуть, потрібно.
Ось вони, ці ніжки. Тепер е, далі. Е, Зрозуміло, що якщо ви отак повалите або повалите зовсім е, на настіл і, е, мабуть, так ще буде зручніше, повставляєте ніжки, то коли будете переворачувати, вони повипадають. І, відповідно, вам придеться лазити тоді під <clears throat> профнастілом, якся їх вставляти, комусь піднімати. Тобто це потрібні додаткові люди. Для того, щоб цього не було, а можна було цей пандус змонтувати вдвоєм, ну, самому, мабуть, вряд ли, бо огорожу просто не поставиш. Е, А вдвоєм, то ми в оцих е, приварених направляючих посверлили отвори. <clears throat> Ось я десь ближче якусь візьму. Ось направляюча, чи ось ця, що стояла, ось вона теж ця направляюча. І ось він, цей отвір просверлений. Зараз ми сюди закрутимо саморіз для того, щоб е, поставити назад цей. Тепер е, м, тут е, зроблено яким чином? Ось один отвір, он другий отвір. Який зручніший, той закрутите. Е, Зроблено яким чином? Оця направляюча, вона трохи більша, ніж сама е, труба стійки. Е, Чому так зроблено? Тому що цю стійку потрібно поставити під відповідним кутом. Тобто м, є кут нахилу е, настіла, є у вас, наприклад, рельєф якийсь, е, який, е, м, ну, там бугор, ще щось, якесь каміння, яке неможливо збити, або не хочеться, або ще по якійсь причині. Відповідно, ви цю ніжку вставляєте по висоті, тобто вона підрізається от по цій висоті. От поміряли, е, м, я показував, коли він, ну, був зібраний, ви поміряли рулеткою висоту цієї ніжки, потім її підрізали, потім її ось таким чином ставили. І сюди ми рекомендуємо закрутити попередньо е, саморіз для того, щоб при е, опусканні назад настіла <clears throat> вони просто не повипадали. Чисто для цього. Далі рекомендуємо цей саморіз навіть відкрутити або ослабити. Навіщо? Для того, щоб е, виставити цю ніжку відповідно нахилу. Тобто, м, м, в- оскільки настіл нахилений, е, земля нахилена сто відсотків, то вгадати її якось приварити, і щоб вона стала чітко на оцю п'ятку, неможливо. Тут от в п'ятки ми отвори посверлили, якщо буде потрібно, то е, через ці отвори там анкером, чи костильом, чи будь-яким іншим, чи взагалі його забетонувати, якщо це земельна ділянка. Ну, земля, там клумба, наприклад, через клумбу йде, йде, м, йде пандус, то можна взагалі там забетонувати, можна сюди вухо якусь там проволоку ще додати, і щоб це була більш стійка, стійка конструкція. Але цю ніжку точно потрібно, ну тобто, якщо наглухо приварити, то вона точно не попаде по рельєфу, а от о, за що того, що тут є зазор, то воно дає можливість виставити його відповідно. Навіть у нас, от у нас тут плитка по рівню лежить, і ніжки ж ми ж його чуть-чуть піднахиляємо згідно нахилу е, настіла, і відповідно вони Вони що стоять рівно, перпендикулярно поверхності землі. Зараз я відімкнуся, ми прикрутимо ці ніжки, я покажу, як вони прикручені, і потім поставимо назад цей настіл. Ось ми <clears throat> продовжуємо, познімали ми ніжки. Навіщо я познімав? Щоб вони просто не заважали. Е, ну, щоб не робити лишню, скажімо так, роботу. Ці ось ніжки, на яких воно стояло, це е, <clears throat> тоді спочатку, те, що я показував, от воно стояло на оцих чотирьох ніжках. Оце весь настіл. Ми рекомендуємо, звісно, ставити більше, е, щоб, або точніше не так, рекомендуємо, став, даємо ніжок достатньо, а ставимо стільки, скільки потрібно. Тобто, якщо, наприклад, це короткий пандус, то там чотирьох за глаза. В цьому шестиметровому, мабуть, треба всі дев'ять поставити. Опять же, в залежності від того, який рельєф буде під пандусом, наскільки воно це все якісно закріпиться. Тобто на плитки, на такої, ви бачили, воно навіть на чотирьох стоїть, ну, мабуть, треба шість, там дві центральних, я думаю, що теж потрібно, чи три центральних. Ну і так далі. Тобто ми стаємо трошки більше ніжок, чим потрібно. Я ці познімав, щоб вони мені просто не заважали е, далі, далі показувати інструкцію. Ось е, <clears throat> ми прикрутили. Тобто, зрозуміло, коли ми цей пандус зараз почнемо поворачувати на, ну, назад ставити, то ці верхні ніжки вони повипадають. І зрозуміло, що буде складно потім, ну, там, лазить під ним, потрібно двоє людини, які будуть піднімати, бо воно доволі важка, ця вся конструкція. Ну і підводить ці ніжки, тобто це все складно. Так от, ми отакі отвори там з двох сторон посверлені, ось вона, ось вона закріплена, от вона тримається. Закріпили, це звичайний кровельник. Дуже той, хто працює з ним, дуже зручний саморіз, він під вісім головочку, на кінці в нього три і дев'ять на дев'ятнадцять по металу. В ньому на кінці сверло, тобто не потрібно нічого не сверлити, нічого, просто на шурупокрут надіваємо таку ось біту, ось, ось воно тільки що було прикручено, тобто ось така біта, звичайна, там вона за тридцять гривень. Ось шуруповерт, і ось у нас коробочка ця із саморізами, ось ці ніжки, що я познімав їх тільки що. Ці всі саморізи, кровельнички, ми все дамо, просто потрібно буде шурупокрут і біту для зручності закручування там, або іншим якимось способом, навіть ключиком на вісім можна це все зробити. Тобто ось цю ніжку ми прикрутили, щоб вона не впала, коли ми будемо його ставити назад. І ось цю теж ніжку ми прикрутили, вона тримається за счет кровельничка. Далі ми коли поставимо його, я рекомендую ці саморізи відпустити для того, щоб вже виставити ніжки відповідно рельєфа.
Ну ось ми його легко вдвоєм опустили. Ось оці ніжки, що ви бачили, були зверху, вони прикручені кровельником. Он, якщо там придивитися, ось бачите, він біліє там і там. Тобто ось знову ці чотири ніжки, які в нас з самого початку були, але вони тепер прикручені, і ми легко його опустили, вони не випали, ні нічого. За потреби я рекомендую їх, хоча в нас, бачите, в нас тут рівна поверхня, воно на кровельничку трошки е, проворачується, за счет люфта в той направляючий, от ніжка стала перпендикулярно е, плитки. А в вашому випадку може бути і по-іншому, може бути різна висота, може бути рельєф, сто, не може, а сто відсотків у вас не буде рівня і буде кудись наклон. Відповідно, ніжка ця, ну, можна підрегулювати, якщо не даватиме кровельник це зробити, то його просто відпустить, а потім інший отвір, там є збоку, там два їх посверлено, можна в інший отвір просто загнати цей самий кровельник збоку, можна, ну, бажано його, мабуть, збоку загнати, щоб він отсюда не виглядав, ну, тоді не буде його навіть і замітно. Тобто ось ми його опустили, ось усе воно стоїть. Тут чотири, а в принципі буде дев'ять ніжок, нема різниці. Просто буде більш кріпка, жорстка конструкція, але вона опуститься і стоятиме, воно все так само. Я просто, ну, час економлю, відповідно, не ставлю всі дев'ять ніжок, бо потім мені їх всі ці дев'ять потрібно буде демонтувати і, ну, витрачати час на, на це все, а також, ну, суть така. Ось ми поставили частину поручня, закріпили його в оці полоси. Зараз поясню, як це робилося завжди, зазвичай і вимагає там проекти обично. Тобто зазвичай оця стійка, вона приварювалася до цього настила. Тобто тут заварювалось, тут заварювалося все, і відповідно вона таким чином трималася. Але оскільки в наш час вартість і дефіцит зварника вже, мабуть, програміста легше знайти і дешевше він коштує, чим нормальний зварник, то ми пішли по такому путі, що хочемо зробити його це все розбірне, щоб будь-хто мог цю конструкцію зібрати самостійно. Ну, вдвоєм зібрати. Ми оце вдвоєм зараз збираємо. М-м, пропонуємо це все отаким чином е, поскручувати. Е, і просимо надати зворотній тоді зв'язок, е, наскільки це все буде зручно і, і, ну, і надійно. Ну, надійність, я думаю, ну, я впевнений, бо дванадцять кровельників на одну стійку це достатньо. Е, але наскільки це все буде, буде ставати, ну, якщо ні, значить відмовимося від цієї зборної конструкції і перейдемо до того, як це робилося раніше. Просто придеться тоді на місці, на місці оці стійки прихвачувати сваркою. Бо, ну, воно так раніше й було завжди. Тобто ось ми його цей установили, ми прикрутили по одному кровельничку. Ось я Показую. От воно вже все стоїть, воно чуть шатається, але ну, це всього-навсього один кровельник. Решту я не кручу. Чому? Тому що отакі м, такі саморізи, вони підрозумівають е, м, прикрутку е, відразу. Тобто не хотілося б його закручувати, відкручувати там по сто раз. Чому? Бо в нього на кінці сверло. Тобто його відразу, він легко крутиться, все просто, але його потрібно нам наживив, виставив усі чотири, ну, всі чотири куска. Я ці всі чотири куска буду виставляти не буду, опять же, в цілях економії вашого часу. Але воно все, ну, з'єднується. Ось вони лежали тут, ось ми цю частину, щоб ви розуміли, забрали, і ось вона стоїть. Тепер оця частина ставиться сюди, ну і відповідно на ту сторону ставиться оцей поручень, той, що лежить на землі. Так само частинами, тобто беремо вдвоєм, підставили, приживили, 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 далі вирівняли і далі все, все закрутили. І відповідно вдвоєм ми з мінімальними навиками, шуруповертом, саморізи ми дамо і, і там бітою для кріплення цього шуруповерта. Це все можна зібрати там, ну, ну не знаю, ну, там, за годину, мабуть. Зараз ми кутики ще під, під, підкрутимо, і я продовжу. Так, і ось ми встановили оці кутики. Е, тобто ми спочатку прикрутили огорожу до, до, до боку, тобто воно, оця полоса не дала можливість огорожі так рухатися. Тобто якщо тут вісім закрутить, воно буде кріпко, фактично так, як зробити це методом зварювання. Ось я відійду, щоб ви бачили, як він стоїть. Ось воно все рівно. Ось. Тобто таким чином вперед-назад він не рухається. А от оцей, оцей здвиг, він був до тих пір, поки він і зараз є невеликий, ну, на мій погляд, допустимий. Тим паче тут прикручено лише чотири саморіза на кожну стійку, плюс якщо це все збереться в єдину цілу конструкцію, то самі поручні важкі і, ну, вони самі добавлять жорсткості. Ось ми встановили тільки що, тільки що кутик, навіть стружка ось видно. Тобто це все просто. Ось, і м- з допомогою цього кутика хочемо прибрати оцей бічний люфт. Ось він, і он, і он. Е, для того, щоб, щоб не було люфта бічного. Ну, все це робиться для того, щоб не приварювати. Тобто, якщо комусь простіше, є доступ до зварника, є усе-все-все, і це простіше, чим крутить шуруповертом, простіше просто взяти електроди поприварювати, то зробіть це, да і все.
Це буде швидко, просто, мабуть, так. Але я точно знаю, що це зараз величезна проблема. Тому даємо можливість зібрати навіть тим людям, які цього всього не вміють робити, ну навіть жінки зможуть це все зробити, там з допомогою шуруповерта просто поприкручувати саморізи. Тобто ми ось його прикрутили, ось цього люфта почти немає, ну він є, але він, ну, допустимий, скажімо так. Зовсім його прибрати за допомогою саморізів, ну, мабуть, не вийде. Тобто потрібно тільки методом зварювання. Але ну, там, навіть на якийсь проміжок часу це встановити, а потім там е, прихватити, доварити, чи ми навіть цього і не робити. Ось так. І ми тут, ну, на декілька саморізів це все встановили, просто щоб вам це все показати. Таким самим чином ми пропонуємо збирати інші секції. Тобто тут в пандус практично собраний, потрібно ще встановити, ось вони лежать. Ще одну частину огорожі таким самим чином. Тобто одну встановили, потім іншу наділи, там же на них, на цих огорожах ось є такі направляючі. Ось до круглої труби приварена меншого діаметра труба, до оцієї п'ятнадцятої труби ось квадратик приварений. І воно встановлює, ну, як лего-конструктор збирається, одне входить в інше, і відповідно воно просто, ну, в замочок зайде, далі хтось притримує, а хтось бере шурупокрут і прикручує огорожу. Ну і таким чином ми зверху почали, нема різниці, звідкіля починати, зверху чи знизу. І таким чином збирається ця вся огорожа. Ну, мабуть, все. А, да, ще рекомендую, якщо ви все-таки при, до, до нашого цього пропозиції пристанете не приварювати, а прикручувати, то рекомендую цей кутик спочатку прикрутити до настілу, е, ну, от на два крольничка, а потім е, його підтягнуть, стійку саму підтягнуть. Е, тоді вона, ну, становиться жорстко, от воно все тут тримається, бачите, навіть на чотирьох саморізах. Ну, мабуть, все. Ну, мабуть, ми його ще пофарбуємо, підготуємо для відправки і, і потім допишемо ще відео після того, як він уже буде повністю, ну, розібраний, складений і готовий на відправку. Все, всім гарного дня.